Як ви думаєте, що це ми маємо робити? Ми маємо зараз їсти оці калачики, що в дитинстві ми їли. Зараз будемо пробувати.
Ну, ко- кого, кого голод і нужда заставляла їх їсти.
Ну, історія про це умовчує. Як ми казали в дитинстві, я додому не піду, бо мене більше не випустять.
Да.
І щоб не йти додому, то ми їли ці калачики.
Ну такі, нічого, скажімо так, да?
М, пробуй. Таке тверде, мені здається, що в дитинстві було м'ягеньке.
Вони не, ще не доспівші.
А коли доспівши, то м'ягеньке?
Будуть більшенькі, крупнішенькі і, і м'якшенькі.
Дай. Я вам зараз, ви будете сміятися. Оце ми їли сьогодні шашлики, бо сьогодні неділя, ми вирішили шашлики поїсти. Вийшли на вулицю, тепер їмо калачики ще.
Закушуємо калачиками.
Закушуємо калачиками. Комедія, да? Киця?
Вирішили дитинство згадати. М?
Дай мені ще один. Загубив. Вже все, вже все з'їли. Поз'їдали калачі. Хто там останній раз їв калачики у зрілому віці? Признавайтеся. Але добрі. Я вам скажу, які там шашлики? Оце, оце протеїн, там, я не знаю, вітамін, мікроелементи, кальцій. Собаки дивляться і дивуються. Як добре спати на пісочку тепленькому, спека. Коханий увійшов в азарт.
Та тут їх нема, бачите, такі вони.
Киця, нам потім животи не подує.
Не знаю. В дитинстві, в дитинстві було добре, а, а як зараз було, не знаю.
Ну, якось непривички. Ні, ну смачне, смачне. О, то на що ти викидаєш?
Бо там нема на ньому нічого.
М-м. Ну, то подивися, може там є хоч пару калачів тих.
Та ні, вони такі.
Але вже, слухайте. О. Кот Матроскін, блін, в цій футболці. Що за моряки тут?
<laughs>